Завтра опівночі.
Нема više sunca,
Який чудовий світ. Вони бомблять моє місто.
нема više meseca,
Заговорив? Ні, і далі лається. Ох ти ж фашистська паскудо, сучий сину.
нема тебе, нема мене,
Справжня війна починається тоді, коли брат убиває брата.
ничeg više nema joj.
Більше немає сонця. Більше немає місяця.
Pokrila nas ratna tama, pokrila nas tama joj. A ja se pitam, moja draga, šta će biti sa nama?
Жінки і революція несумісні. Розв'яжи нас. Вона довела його до нестями. Не працює. Увімкни. Що ти робиш? Посоромся. Повіситися завжди встигнеш. Ми всі ненормальні, Наталія, але нам просто ще ніхто не поставив діагнозу.
Андерграунд. Завтра опівночі.